Новорічні таємні ігри Epic Games повертаються і цього разу нам подарують як мінімум п'ятнадцять ігор. Зазвичай серед них зустрічаються невеликі, але дуже якісні інді-проекти, що відомі у вузьких колах. Але бувають і справжні мастодонти рівня трипл ей, такі як Control, Death Stranding, джі ті ей п'ять та інші. Неважливо, коли ви дивитеся це відео, зайшовши прямо зараз на головну сторінку Epic Games, ви вже можете забрати якусь халявну гру та побачити постер наступної, яка прихована за подарунковим папером. Перша гра буде розкрита на церемонії The Game Awards. Її роздача триватиме з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Потім з вісімнадцятого грудня по перше січня нам видаватимуть по одній грі щодня. Тобто у вас буде рівно двадцять чотири години, щоб забрати її назавжди у свою бібліотеку. Це, до речі, можна зробити і через мобільний телефон, через будь-який браузер. Тому про початок кожної роздачі я повідомлятиму у себе в телеграм-каналі, а також зніматиму короткі відео, щоб ви точно нічого не пропустили. Якщо вам цікава моя думка, то ось ці проекти можуть з'явитися в роздачі, а свої здогадки пишіть у коментарях, а раптом хтось і вгадає. До речі, більш детально про формат самої акції та за якими критеріями відбираються ігри, можете подивитися в окремому відео у мене на каналі.